В Біблії є дуже багато історій, коли Бог зупиняв війни за один день. І Бог може зупинити цю війну хоч сьогодні, хоч завтра, але для того всі люди, весь світ повинен повернутися до Бога лицем, і тоді і Бог повернеться лицем до нас, тому що криза в цьому світі залежить від кризи в церквах. Якби церкви стали світлом і сіллю на цій землі, як заповідував Ісус Христос, тому що Ісус сказав: «Ідіть і навчіть всі народи того, що я вас навчив, навчіть людей Слова Божого». Якби церкви почали освячувати людей Словом Божим, навертати людей до істини, до Слова Божого, тоді би і цей світ почав би перевтілюватися, і люди би почали мінятися, і війна би закінчилася. Але якщо пару церков проповідують істину, моляться, навертають людей до Бога, а всі інші церкви далі роблять свої язичницькі традиції і обряди, які Богу не потрібні, які в Біблії навіть не описуються, тоді це беззаконня і далі буде продовжуватися. Якщо церкви будуть просто плотські і мертві, не будуть освячувати цей світ Словом Божим і не будуть показувати, де біле, а де чорне, де добро, а де зло, то тоді ця війна так і буде продовжуватися. Тому що так як було в Едемському саду, коли Адам і Єва згрішили, то все це прокляття, вся ця смерть пішла на всю землю. Так же само і коли церкви будуть мовчати, не будуть проповідувати істини і не будуть говорити людям, за що ця війна почалася, а ця війна почалася за наші гріхи, за те, що ми відвернулися від Бога, відвернулися від Слова Божого, то тоді це все і буде продовжуватися. Тому нам потрібно прийти до Бога, покаятися, відвернутися від свого грішного життя і почати вивчати Слово Боже. Жити по Божих законах, по Божих заповідях. Тому що якщо церкви будуть сидіти під телевізором і нічого не будуть робити для того, щоб ця війна закінчилася, то нічого так і не поміняється. Тому нам потрібно каятися, навертатися до Бога. Біблія пише, що проклята та людина, яка надіється на людину. Тому нам потрібно надіятися не на людей, не на зброю і інші країни, а на Бога. Тому що Бог є творець всього Всесвіту, і Він може зупинити цю війну. Але нам потрібно довіритися Богові, нам потрібно класти надію не на себе, не на людей, не на свої сили, а потрібно покладати надію на Бога. Тоді і все це зло закінчиться, і ця війна закінчиться, і в світі буде мир і порядок.